У ніч проти 6 червня Росія провела масовану атаку на Україну за допомогою дронів, крилатих та балістичних ракет. З першої ночі шахеди атакували столицю. Росія також запустила крилаті ракети з моря та зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Після другої ночі Росія била балістикою по Києву та центральних регіонах. Дуже сильно від шахедів постраждали Луцьк та Тернопіль, а потім по них вдарили крилатими ракетами. Багато вибухів було біля Рівного, ракети долітали і до Львівщини. Ось такою є інформація і про це, і не тільки. Далі будемо говорити в прямому етері. З нами вже на зв'язку Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, пані Лесю. Рад бачити.
Навзаєм, навзаєм, пане Сергію. Давайте розпочнемо з того, що це було сьогодні вночі. Навіть під таку атаку попали регіони, які більш-менш були відносно спокійними, і росіяни більш гатили по східних та центральних регіонах. Чому змінилася сьогодні тактика?
Насамперед, я хотів би сьогодні вас привітати з професійним святом Днем журналіста України. Гарну роботу робите, і дай Бог вам успіхів і на професійному шляху, і в особистому житті також. Те, що стосується ударів вночі, ну, не можна не ув'язувати їх з подіями, які відбулися на аеродромах Російської Федерації з ураженням літаків стратегічної авіації. Хоч я хотів би замовчувати ці події Путін і його оточення, але нікуди правду не діти, і він повинен був якось реагувати. Він ні за що в житті не визнає, що він отримав такого ляпаса, але погодившись з своїм другом Трампом удар у відповідь, він його наніс. Тобто цей удар по об'єктам інфраструктури, по житловим будинкам і так далі в Україні є відповіддю, очікуваною відповіддю з боку військового злочинця Путіна на операцію Служби безпеки України на території Російської Федерації. Не тільки цей привід використав Путін для того, щоб відповісти на дії української сторони. Він хотів продемонструвати на всю глибину території України, що його руки довгі, і не тільки східні і центральні регіони України повинні боятися, а він демонстрував, що і Тернопіль, і Луцьк, і, якщо треба буде, то і Закарпаття, він всюди досягне своїми ракетами і шахедами. Шахедами навряд, ракетами можливо, але ми їх позбиваємо. Але така відповідь чи такі дії Путіна на території України в якості об'єктів обрані були, як завжди, цивільні інфраструктурні об'єкти і мирні жителі. Хоча був нанесений удар і по місцям дислокації протиракетної системи «Patriot». Потрібно визнати, що такі цілі були поставлені, очевидно, і виконані відносно успішно російськими силами. Що це означає, можна говорити довго, але я думаю, що головне саме те, що відповідь була надана от саме в такій формі. Чи вона ефективна, чи неефективна, мені здається, що вона вже не ефективна. Вона була з великою більшим ступенем вірогідності більш застрашливою раніше, тоді, коли війна тільки починалася. Зараз ми вже відносно звикли, хоча, як це не печально звучить, до таких дій. Вони були очікувані, тим більше, що Трамп їх мовчазно благословив, підкресливши, що він остаточно перейшов на бік зла і на підтримку дій терориста Путіна. Поки що так.
Пане Сергію, якщо подібні атаки по всій території України продовжаться, чи це буде означати і, що найбільше хвилює, напевно, наших телеглядачів, чи є можливість якимось чином перебудувати систему ППО або її підкоригувати, її роботу, чи це можливо взагалі, чи це необхідно робити, на вашу думку?
Ну, тут, бачите, пані Інесо, звичайно, необхідність така існує. Тим більше, що пакет допомоги військової часів Байдена, він невпинно скорочується, зменшується, і його залишається все менше. Чи буде Конгрес Сполучених Штатів голосувати за продовження такої допомоги з подачі Трампа, чи не буде Трамп блокувати такі ініціативи? І як довго це все триватиме, в той час, коли у нас знову немає боєприпасів, як це вже було за першої спроби Трампа, ніхто зараз не знає. Тому, звичайно, Україні потрібно думати про те, як зробити більш ефективною свою систему протиповітряної, протиракетної оборони. Треба її вдосконалити, модифікувати. І тут є декілька напрямів, які повинні були би бути враховані. Ну, серед таких заходів, якщо дозволити, то є багатоешелонована протиповітряна оборона. Це класика. Тобто повинні бути нарощені кількості та типи систем протиповітряної оборони, куди входять і NASAMS, IRIS-T, Patriot, Gepard, зенітний танк, системи Hawk, які ще разом з радянськими системами С-300 або Бук-М1 могли би стати більш ефективною системою протиповітряної, протиракетної оборони, ніж вона існує зараз. Створення інтегрованої системи, це передбачає не просто нарощування кількості систем протиракетної, протиповітряної оборони, а інтегрування всіх наявних і майбутніх систем в єдину мережу, що в свою чергу це дозволить оптимізувати розподіл цілей, зменшити час реакції та підвищити ефективність їх перехоплення. Крім того, потрібна багаторівнева оборона. Існує необхідність перехоплення, дальнього перехоплення системами Patriot С-300 повітряних цілей, це балістичні, крилаті ракети та літаки на великих відстанях та висотах. Існують системи середньої дальності NASAMS, IRIS-T, Buk M1 для прикриття важливих об'єктів та районів. І системи ближньої дії та мобільні групи, зенітні танки «Гепард», комплекси Avenger, ПЗРК, типу «Стріла-1», навіть «Стріла-2», «Стріла-10», переносні комплекси, зенітні установки ЗУ-23-2, 23-4, мобільні вогневі групи з великокаліберними кулеметами, які вже давним-давно засвідчили свою ефективність у боротьбі з шахедами. Ну, потрібно також здійснювати адаптацію до змін у тактиці ворога. Ми зараз маємо проблему і весь час з тривогою сприймаємо інформацію стосовно підготовки до запуску і, власне кажучи, нанесення ударів російськими балістичними ракетами типу «Іскандер», гіперзвукових кінжалів, а також цирконів. Потрібно до цього адаптуватися, а це вимагає збільшення кількості та можливостей зенітних ракетних систем, здатних перехоплювати такі цілі на високих швидкостях і відстанях. Поки що у нас реально це Петріот, але він вичерпується. Протидія модифікованим дронам. Як відомо, Росія зараз використовує шахеди модифікованих типів, їх багато, цих модифікацій, і покращувати необхідно через це нашу навігацію та наведення наших засобів ураження. Використовуючи також радіолокаційні системи та системи РЕБ. Боротьба з роями дронів – це остання, як кажуть, ну не остання, але вона давно вже існує, але тим не менш це серйозна проблема, коли використовується група безпілотних літальних апаратів, навіть малої потужності, але їх багато, вони всі відволікають увагу, вони сліплять радари, вони знекровлюють протиповітряну, протиракетну оборону. Потрібно шукати засоби для боротьби з такими засобами противника.
Необхідно не забувати про власний розвиток власного виробництва. У нас є друзі за кордоном, які нам допомагають, і слава Богу, честь і хвала їм. Потрібно займатися локалізацією виробництва. Це означає, що у взаємодії з нашими партнерами розгортати своє виробництво у нас в Україні. У нас є достатньо можливостей, людей і знань для того, щоб розгорнути ці виробництва. Які є ракетні програми? Далекобійні ракети у нас поки що або їх нема, або вони є по ліку на пальцях однієї руки. От, і це необхідно змінювати, зміцнювати наші можливості. Правда, оці от удари нашими дронами по російським аеродромам засвідчили, що не все так однозначно, як люблять казати нашого північно-східного ненормального сусіда. І неоднозначність це полягає в тому, що дальність дії ракетних засобів, комплексів ракет, навіть стратегічних ракет, може бути нівельована або декласована з використанням нетрадиційних методів протидії і ураження. На якісь приїхали вантажівки, випустили якісь маленькі дрони на відстані декількох кілометрів від аеродрому, чи вони самі полетіли, хтось їм підказав куди, чи може якийсь штучний інтелект їх навів по якимось ознакам, чи може якісь наші хлопці там десь сиділи на пульті управління під офісом ФСБ, керували ними. Невідомо, але результат такий, що мінімальними затратами ми знищили дуже вартісні об'єкти противника і честь і хвала нашим воїнам. Що можна ще говорити? Система РЕБ, звичайно, потрібна навчання та підготовка персоналу, як власними силами, так і міжнародними програмами, міжнародна співпраця і так далі. І є багато на цьому напрямі способів для того, щоб покращити нашу систему ППО. Відразу за один день це не робиться. От, і я думаю, що наші керівники у військовому відомстві і військово-політичному керівництві держави розуміють те, що потрібно приділяти увагу розвитку саме тих напрямів, які зараз нас найбільш турбують. А нас турбує що? Тероризм з неба з боку Російської Федерації. Це означає, що нам потрібні перехоплення їхніх цілей на дальніх підступах, знищення цих літаків-носіїв, знищення ракет в польоті, постановка перешкод за допомогою систем РЕБ і недопущення ураження наших об'єктів. А також розвиток наших ракетних систем на зустріч росіянам. Все це в одному комплексі повинно бути узгоджено і здійснено, як нашими силами, так і за допомогою наших партнерів. Тут і дипломатичні зусилля потрібно задіювати, і закупівлю озброєнь, чим повинно Міністерство оборони займатися, його пряма задача, і локалізація, про яку ми вже говорили, навчання та підготовка, про що давно говорять і здійснюються ці заходи на рівні міжнародного співробітництва. Мобілізація наша, як завжди, хромає, але її потрібно покращувати. Оптимізація логістики і технологічні рішення, зокрема, із використанням елементів штучного інтелекту. До цього хотів би окрему увагу привернути, тому що спекулюють зараз всі у світі штучний інтелект, штучний інтелект. А я вам всім скажу, що немає зараз ще штучного інтелекту у світі, його не існує. Чому? Тому що штучний інтелект – це функція свідомості людини. А якщо штучна свідомість, штучний інтелект, значить функція штучної свідомості. А свідомості навіть людської, ще медики не можуть визначити точне визначення дати, що це таке, не кажучи вже про штучну свідомість. Зараз в Україні є сили, вчені, потенціал, які займаються цим питанням. Розробки штучної свідомості, там є штучна совість, поняття, про які зараз мало хто задумується. Тому що машини, які виконують зараз завдання за програмами, створеними людським інтелектом, а не штучним, поки що виконують його команди людини. Але якщо вони набудуть більш просунутого стану розвитку, на якомусь етапі вони можуть сказати: ні, ми не будемо виконувати цю задачу твою, людина, тому що ти, людина, нам сам сказав, що людину знищувати не можна. І такі проблеми будуть і далі. Потрібно над цим працювати. Є багато.
Пане Сергію, як ви вважаєте, наскільки швидко можна адаптувати ось цю систему ППО, про те, що ви тільки що сказали, що їх декілька є можливостей, скажімо так, модифікації, модернізації, наскільки швидко це можна зробити? І ще одну новину хочеться з вами обговорити. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів конструктивну розмову з головою військового комітету Європейського Союзу, під час якої обговорили, як зазначає пан Сирський, ситуацію на фронті та діяльність місії ЄС з надання військової допомоги Україні. Ось в подібних розмовах може народжуватися рішення таке, як потрібне Україні, швидке, дієве і яке буде нести за собою безпосередньо ось цю безпеку, принаймні з неба.
Ви знаєте, пані Інеса, тут відбувається зараз діалог двох змушених сторін домовитися про успіх. Чому? Тому що в Україні просто немає виходу, інакше її знищать. А Європейський Союз нарешті второпав, що без України знищать і його також. Тому дуже велика повага до пана Крістофера Кленсі та Олександра Сирського, які знаходять можливості і конструктивні шляхи для проведення переговорів в напряму зміцнення боєготовності України. Що вони обговорювали, звичайно, є предмет як переговорів таємниця. Навіть у бізнесі ніхто ніколи вам не розкаже, про які домовленості йшла мова під час переговорів високих переговірних сторін, які договорились про що. А тут іде мова про безпеку людей, про національну безпеку. І, звичайно, без офіційного повідомлення з боку сторін-учасниць, про що вони домовилися, ми можемо говорити тільки в категоріях припущень, здогадок і допусків. Так от, серед можливих тем, які чи проблем, які, можливо, обговорювалися між цими нашими військовими начальниками, мабуть, з великою ступеню вірогідністю були для української сторони дуже болюча тема є нестача боєприпасів, особливо артилерійських. У нас доходило на початковому етапі війни співвідношення снарядів основних калібрів для артилерії, співвідношення 1 до 10. То на один снаряд з української сторони летіло десяток з російської, а може і більше. Тож точно їх ніхто не рахував.
Пане Сергію, вибачте, хочеться уточнення тут у вас ще, знову ж таки, щодо того, що ви сказали, ще одна новина є.
Мабуть, обговорювали.
Є міністри оборони України та Франції на зустрічі у Брюсселі 5 червня обговорювали спільне виробництво зброї для потреб ЗСУ. І про це повідомило вже офіційно Міністерство оборони України. Може, от якраз ось ці зустрічі, вони і направлені на те, щоб прискорити і примножити виробництво, наприклад, тих же артилерійських снарядів. Як вважаєте?
Ну, звичайно, так воно і є. І не тільки Франція, Німеччина вписалася, Данія дуже активно себе поводить на цьому напряму. Люди розуміють, що головні проблеми зараз в Україні – це артилерія, снаряди і перші кроки, які необхідно робити на полі бою. Небо, само собою, але війська росіян повзуть і намагаються займати все нові і нові населені пункти України, просуваючи тим самим лінію окупації все далі на захід. Звичайно, що є такі плани і такі домовленості про локалізацію, про яку ми вже втретє сьогодні говоримо, виробництво артилерійських снарядів як на території України, так і закупівлю їх готових з виробництва у наших країн-партнерів. Міжнародні контакти, звичайно, цьому сприяють. У нас є ще інші проблеми. Дефіцит систем ППО та ракет до них, наприклад. Це теж тема для переговорів на міжнародному рівні з нашими партнерами. Потреби в сучасній військовій техніці існують. Танки, бронетранспортери, артилерійські системи, все це залізяче, яке вважається інтелектуалами військової думки анахронізмом, але тим не менш воно відіграє свою роль і, забираючи якесь село за допомогою допотопних танків, ти вже не можеш змінити статус-кво в цій ситуації, поки не відіб'єш це село назад силою. Про мобілізацію, яку ми говорили, логістика у нас на міжнародному рівні обговорюється і просувається, медичне забезпечення та реабілітація, нарощення власного оборонного виробництва, це ясно, і інформаційні операції та протидія дезінформації. Дуже важливий напрям, який весь час існує.
От до речі, пане Сергію, щодо протидії дезінформації або інформації і з приводу окупації наших українських земель і проповзання нашого ворога з окупацією далі і далі вглиб нашої країни, з'явилася інформація, що Міноборони Росії планує розмістити 10 тисяч військових у Придністров'ї на межі з Одеською областю. Про це пише Financial Times. І з цього виникає питання, чи це правдива інформація, чи російське ІПСО знову. І якщо це правдива інформація, то що буде там відбуватися, навіщо 10 тисяч там, окрім того, що наших українських військових будуть, так би мовити, відтягувати туди, так, якась частина буде війська там дислокуватися і затримуватися. Тож давайте про це поговоримо, що відбувається у Придністров'ї.
Ну, потрібно сказати, що ІПСО є ІПСО, і воно призначене якраз для того, щоб створювати інформаційні приводи, дезінформацію впроваджувати і відволікати увагу і схиляти до прийняття неправильних рішень в противну сторону. Я не знаю, які джерела інформації були в авторів цієї інформації. Наскільки я знаю, зараз у Придністров'ї розташовується дуже обмежений контингент Російської Федерації. Вони там всі такі надійні хлопці сидять насмерть, як кажуть, їх звідти не можна вигнати, їм там добре. От, але от до них немає проходу. Наземного коридору немає, чому вони луплять по Молдові, по Одесі і пробивають цей потенційний коридор до Придністров'я, тому що потім, незважаючи на близькість Румунії, можна передбачити, що будуть після здійснення десантної операції, може існувати можливість нанесення удару у фланг з боку Придністров'я на схід, на північ, в напрямку Рівне, Вінниця і оточення великого угрупування українських військ в Центральній Україні при потенційній підтримці з боку Білорусі і розгорнутий там вже реально, а не умовно, чи припускаємо, як кажуть, якоїсь сили з боку Російської Федерації. Там зараз може 10 тисяч і не поміститься. Чому? Тому що їх нема куди дівати і нема як туди їх доставити. Але у випадку, якщо будуть якісь зусилля здійснені на посилення контингенту, який є там у Придністров'ї зараз, ми знаємо, що там є дуже потужний склад з радянських часів артилерійських стрілкових боєприпасів у Ковбасній, тоннами, тисячами, сотнями тисяч тонн вимірюється обсяг цього складу. От, звичайно, вони його отримують і хочуть отримати. Але вони не можуть зараз здійснити десантну операцію, тому що їх зіб'ють. Ці літаки, як збили над Гостомелем. У них пішохідного проходу немає, моря там теж немає. Тому це все, я особисто думаю, це більше ІПСО, спрямоване на перевірку реакції і психічної стійкості противника, тобто нас. Не звертайте уваги, все буде добре.
Добре, домовилися. Тоді поки що тримаємо просто цю інформацію під контролем. І якщо щось зміниться, то будемо знову вас питати і просити ваш аналіз цієї ситуації. Ще така є інформація: з Запорізької області безпілотники знову атакували навчальний центр, розташований біля Запорізької атомної електростанції. Це вже четвертий подібний інцидент з початку року. І про це повідомив вже генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Ось такою є інформація, доволі неспокійно там у Запорізькій області, безпосередньо недалеко від атомної електростанції, то шахеди збивають, то стрілковою зброєю махають і використовують.
Постає питання, які взагалі потенційні наслідки можуть мати ось такі історії саме військові і атаки безпілотників до того ж туди. Наскільки це взагалі можна проконтролювати? Ми розуміємо, що там окупована територія, ми не можемо контролювати це, і МАГАТЕ також, ми так розуміємо, що трішечки відійшло, дистанціювалося від цієї проблеми начебто. Що там відбувається, яким там буде результат?
Повертаючись до подій 1 червня, тиждень тому, коли наші безпілотники вдарили по стратегічним літакам Російської Федерації, вже всі прокоментували можливі вірогідні і реальні наслідки такої атаки не просто для літаків, для Збройних сил Російської Федерації, а наслідки для глобальної системи безпеки у світі. Чому? Тому що саме використання таких маловартісних, але ефективних засобів ураження, які здійснюють свою місію з великою точністю, зокрема, не тільки проти літаків, а саме проти атомних електростанцій, проти об'єктів інфраструктури критичної, яка може спричинити повені, наприклад, або інші якісь катаклізми техногенного або природного характеру. Досягається мета руйнування стабільності у Європі і в світі, знищення існуючих на сьогоднішній день поки що, хоча вже із дуже великою ступеню умовності, надійної системи стримування противаг, намагання вберегти той мир, що був після Другої світової війни і після завершення холодної війни, але це все вже не працює. Це вже після цих ударів наших дронів виводить війну і глобальні конфлікти на зовсім інший рівень. Не хотів про це говорити, бо це вже, як кажуть, не один раз обговорювалося в етерах. Але саме використання сучасних методів ураження і засобів ураження, якими є шахеди з високоінтелектуальними спорядженнями з боку Російської Федерації, можуть змінити стан обстановки, стан подій не на користь України і Європи загалом, і світу також. Чому? Тому що, ми вже казали, їх правильно, їх багато, вони дешеві, їх закинути можна з окупованої Запорізької області дуже елементарно, швидко і тоді, коли треба. Що робити в цій ситуації? Проводити переговори і негайно створювати механізми стримування і роззброєння Російської Федерації. Це дуже туманно звучить, але іншого виходу немає. Поки існує Російська Федерація в нинішній ітерації, на чолі якої стоїть цей не зовсім адекватний дідуган, нам не буде спокою на цій планеті. І це вже багато хто зрозумів. Але не всі ще в Європі зрозуміли, тому що вони все сподіваються, багато з них сподіваються, я їх бачив, я розмовляв з цими людьми, з німцями, зокрема, вони не вважають, що ступінь небезпеки і тривоги настільки серйозна, що стосується їх особисто, їхніх сімей і їхніх політиків навіть. Вони живуть в якійсь капсулі, яка не повинна їх, як кажуть, покинути. Ну, поки що так.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що надали свою аналітику. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел». З ним говорили про військову ситуацію в Україні не тільки. Щиро вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру сьогодні у такий непростий день і надали своє бачення багатьох ситуацій, які ми сьогодні з вами обговорили. Щиро дякуємо і прощаємось.